Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо знімати відео про Gold Russian. Коротше, друзі, у мене. О, я вже заспавнився в Чрево. Е, Коротше, мого, ну, у мене поповнення. Коротше, е, як то? Е, у мене, у мене в команді появився один челік, е, його звати Dead Inside. Ну, типа, назва каналу, але його звати насправді Арсен. І коротше, м, коротше, він. Ми, з- м, в нього, його, в нього канал Dead Inside по-англійськи. Ну, у мене Владік нуль два, так що вводимо. Сьогодні я буду вам показувати способи, як можна буде і що робити. Друзі, зараз ми, я покажу тут квестовий персонаж. Друзі, м, зараз я їду. Друзі, зараз я покажу, як ограбляти людей. М, Зараз їдемо в той, в той, не в ювелірку, як то я забув. Я забуваю, як то, то називається. Бо просто Арсен завжди поп- каже, як то називається. Так, дивимось. Батірево. Так, їдемо. Їдемо в каз- казино. Я покажу, де е, казино, ну, во, якщо ви заспавнились в Батірево, во вам приклад в казино. Друзі, я потім викладу відео я е, з Арсеном, кро- коротше, на його каналі Dead Inside, підписуйтесь на нього, бо я і на мене, друзі. З- Зараз я покажу, як, як робити людей, коротше, як грати т- т- то, то, як то, як грати тут, м, і, коротше, як прокачуватись. Е, і де поліція, де банк, де все таке. Зараз я вам покажу, де оцей бац. Ой, ще не залетів. Ну нічого. Е, друзі, зараз ми заходимо і видимо, що тут багато челів. Наприклад, ограбляємо оцю дівку. Пишете от таке, таку пухаю паличку і род. Ой, мене замітили.
Род пишете. І далі вісімдесят п'ять. Наприклад, любу назву, що вчора там. І я ограбив вчора. Нормально я його так ограбив. Зараз я покажу, як грати тут карти. Друзі, зараз я покажу. Друзі, Арсен. е, Коротше, друзі, я потім вам. е, Зараз я оце відео дознімлю і, коротше, покажу вам е, нові способи. Давно я не знімав відео, друзі, вибачте. Просто я був дуже зайнятий, грав доту. Та я жартую. Нічого не грав, просто в мене в Україні виключають світло. І якщо не виключають світло, як не було ще війни, типа була війна, но, друзі, зараз, типа, як то сказати вам, той. Зараз нема м, проблеми зі світлом, так що я, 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 коротше, на цьому, друзі, зараз я покажу, що як тут грати. Коротше, якщо вам кидають таке, типа нажимати, там пише, е, нажимаєте вот сюди, вот сюди, і потім нажимаєте на оцю букву У. Ну, підходите, маєте підходити, якщо вам там хтось кидає і там пише таким жовтим, там і нажимаєте на цю У. І потім, наприклад, на цьому столі м, буде, нажимаєте, і потім тим, тим, пе- м, тим чай там пише, наскільки ви будете, наскільки ви будете грати. На сто лямів, на десять, на двадцять, на тридцять, на, щ- на шістдесят. Коротше, друзі, і коротше, я вам, вам потім скажу, е, на чому відео закінчується. А на чому всім па-па. Ну, друзі, ставте лайки, підписуйтесь. І ставте колокольчик, бо я і пишіть в коментарях. Так що на цьому відео закінчиться. І, друзі, всім па-па! З вами був Vlad. І на цьому всім па-па.